Віталій Баталій Шахів грає проти Aqua Times. Франція, рейтинг 1958. Віктор Гуйон. Так. Шотландська партія. Веселого мало. Що зробиш? Може, буде щось. Слона б знищити чорнопольного. Було б повеселіше трохи. Не хочеш ти, да, по-хорошому? Ну, десь хочу Б4. Зіграє А4, скажу, молодець. Але все-таки такі речі можуть бути не дуже добрими. В дебюті це, можливо, хороший хід. Але я не знаю. Не поняв. Ну, взяв. Можливо, поганий. Відкрив центр, і що послідує на це? М? Віктор Гуйон. Що ти задумав? Ага, ясно. Ясно. Давай піднападу разок. Ну, якби вже Б5, якби Б4 тут пішака нема вже. Хочу ці поля важливі біля короля затримати і потім коня вкинути. І навіть з кінь H2 воно працює. Так, якщо. Ці фігури мають заграти. Хочеш ти цього, не хочеш. Так воно буде.
Можна кінь h2 насправді зіграти. Він взяв слоном, ми взяли тут, наприклад. Мені ж цього мало просто. 4G3 буде. Давай. Знайде цей хід, ні? H3 я не переживаю за таких. Чомусь. Це ж ні до чого не веде, правильно? Є веде тільки слон h3 хід. Як нам все пожертвувати? Поки що пограємо на зв'язках. Тут якось кінь F3 буде. Зразу може кінь F3 піти. Якщо я б'ю, він б'є. Кінь висить. Я б'ю, він б'є. Я б'ю, він б'є. Все міняється. Вона зайвий пішак, тому окей. Так, якщо я слоном б'ю. Так, щоб з'єднати тури з темпом. Так, може, хочу. Розуму вистачить фігуру віддати. Ти мінятись хочеш. Таке собі. Слона міняю. Тут у нього чорні поля слабкі, мені він уже не треба. Так, ну давай візьму. Так, правда. Треба було, мабуть, йому проміжний хід.
Відіграв фігуру. Ой. Ой-ой-ой. Нащо так? Конферзем треба було зіграти, звісно. Віддав назад фігуру, ти подивись, ну. Так чомусь зіграв. Мат міг би мені поставити. Якби я зівнув, а я не зівнув. Ну, цікава позиція. Пограємо ще трохи. <laughs> Боїться відійти. Відключився. Я не здивуюся, що в мене тут виграна позиція. Ну, не виграна, може краще. Багато пішаків занадто. 79 на 79, хоча трішки тільки. Так, тут все-таки. Коли ти граєш слон туди-сюди в дебюті, він тебе йде на перше місце. І ти погіршуєш зв'язок між тяжкими фігурами, тобі якби йти в якісь жертви, в тактику, відкривати гру не варто. Тебе фігури не готові до відкриття гри. Можливо, він просто зівнув. Чорні швиденько на скільки скоків. Да, треба було йти сюди просто. Просто виграти ще одного пішака. Да, і два пішаки, і возити цю позицію ще 30 ходів, і потім виграти. Тому що більше матеріалу. Да, йому треба було тура H4 зіграти. І далі грати. Ні, на F5 я навряд чи б хід зробив би такий. Якась рівна позиція, все рівно. А тут погана у нього позиція, звісно. Ну, ферзем дай шах, ну це ж простіше. Потім забери. Ну, хай собі б'є. Ми шах. Як мінімум. І все.
Ну, якби можна слоном, але ми б'ємо все рівно. І виграємо. Але цейтнот. Трохи до цього було складно. Швидкий хід. Хоча тут також залишається хороша позиція, але чому вона залишається? Тому що у нас дуже активна тура. У нас 4 пішаки за коня. У нього пасивно. Він ще зіграв так, звісно, який сенс в цьому. Стояти так турою, вона не ходить. Чи є тура, що нема. Вже йди сюди, там якось я сюди, ти там сюди, так, якось чіпляйся. Потім коня введи. Але активно треба грати. Він якби став пасивно, і потім подумав і кудись вийшов.